Волинський обласний центр підготовки населення до національного спротиву з травня запрацював на повну. Так, вихідними поблизу Луцька відбулись перші навчання цивільного населення. Участь у них взяло понад п'ятдесят осіб.
Ми тут зібралися сьогодні на тренувальний захід. Будемо працювати з інструкторами, які отримали, крім того, що, давайте навіть так, вони бойові, потужні ветерани, отримали бойовий досвід і отримали також ще сертифікати відповідно до того, як будуть проводити свою подальшу діяльність.
За дорученням президента України Володимира Зеленського, згідно постанови Кабінету міністрів, сили Т Р О розробили та затвердили стогодинну програму підготовки цивільних громадян до протидії ворогу. Підготовка населення до національного спротиву, оборона держави, територій своїх рідних та близьких – один із основних напрямків комплексного захисту країни від зовнішнього ворога. Тому головна мета таких навчань – залучення усього цивільного населення до протидії агресору.
В нас в перспективі будуть комплексні заняття з навчання цивільного населення, дачі їм баз, базової загальної військової підготовки. Не плутайте з ВОСом сто, це не буде, це чисто от базові знання. Коли у вас буде автомат в руках, щоб ви знали правила поводження з ним, щоб розуміли використання його, застосування безпосередньо по цілі.
У Волинському обласному центрі підготовки населення до національного спротиву працюватиме дванадцять інструкторів, які пройшли сертифікацію в навчальних закладах Міністерства оборони. Варто зауважити, що практично весь штат Центру національного спротиву Волині складають ветерани війни з бойовим досвідом. Загалом програма поділена на п'ятнадцять основних блоків. Це і психологічна, національно-патріотична, тактична, вогнева і, звісно, що дуже важливо, домедична підготовка.
Перед тим, як людину нам повернути, нам треба перевірити його таз. Чи немає після того, як, наприклад, його відкинуло, чи він там впав, травм е, тазобедреного сустава, чи в нього немає перелому хребта. Це робиться там, берете чуть-чуть, припіднімаєте, дивитесь на його обличчя. Якщо травмований таз і хребет, це будуть сильні больові болі. От, в нього, навіть коли він без свідомості, він все рівно візуально буде показувати, що в нього є травма.
Окрім цього, інструктори будуть навчати основам лідерства, безпеки бою, налаштуванню зв'язку та основам виживання. Викладатимуть топографію, інженерію і міжнародне гуманітарне право. І вперше в програму включено обов'язковий курс основ застосування Б П Л А.
Тут треба дійсно знати, ці дрони ініційовані до камери, робота передніх моторів.
В F P V стараємося робити, щоб вони від камери. Саме чому так? Тому що камера тут делікатна, і вона при приземленні цього дрона там є хоч стіючки, а цим сідаємо в пісок, ну це при тренувальних моментах. Все оце закидує сюди, в траву він так само накидає, тому всі розвертають їх від камери.
Учасники перших таких навчань визнають, не очікували настільки широкого спектру дисциплін і такої активної програми.
Для теперішнього часу і сьогодення це потрібно для, навіть для цивільних знати такі навчання. Тактична медицина, тактика використання зброї, як що робити. Бо зараз ворог може в будь-який час до нас прийти, і ми нульові в цих справах. Почастіше бажано на таке збиратися, щоб проводились такі заходи і щоб люди долучалися, молодь особливо. Лічно я до сьогоднішнього дня перший раз автомат в руках тримав. Тактики нічого не знав. Медицини аналогічно.
Поводитись зброєю в зоні бойових дій, як накладати турнікета, коли тебе поранили в руку, в ногу, як управляти дроном Mavic три Pro. Такі навчання треба проводити раз, бажано раз на місяць або два рази на місяць, щоб люди розуміли, що це, як це.
Участь в навчаннях взяло понад п'ятдесят осіб. І що цікаво, не лише чоловіки, а й жінки, яким такий формат припав до вподоби.
Дуже цікаві були навчання. Ми проходили, як користуватися зброєю, як дронами, з чого вони складаються, які боєприпаси проносять, як накладати турнікет, що використовувати, як себе вести в певних діях.
Учасники кажуть, такі навчання лишаються актуальними і потрібними.
Однозначно такі потрібні навчання, тому що ми живемо біля неадекватного сусіду, і незважаючи на те, що в Луцьку мало хто розуміє їхню важливість, вони потрібні, тому що цивільні повинні е, знати, вміти базові речі і потреби з урахуванням, з урахуванням війни.
Так як у нас йде повномасштабна війна, я думаю, що це необхідно знати будь-кому, починаючи від дорослої дитини, так і до меншої, до молодшої. Ну, нікому не помішає виділити якийсь певний час. Насамперед, я вважаю, що, в принципі, що таке турнікет, для чого він необхідний і як ним користуватися. Бо неважливо, чи ми знаходимося в зоні бойових дій, чи ні, на сьогоднішній день може скластися будь-яка ситуація, що він може бути задіяний як для вас, так і для когось.
На завершення навчання керівник комунальної установи Волинський обласний центр підготовки населення до національного спротиву Ігор Буренко наголосив – війна не закінчилась.
Не забуваємо, що ми зараз в стані війни, в нас люди, бійці, які проливають кров, є люди, які загиблі. Треба завжди пам'ятати і самому розуміти, для чого нам це необхідно.
Ворог поки не зупиняється, і ми принаймні маємо розуміти, що ці всі навички базові, які ми сьогодні в малому такому обсязі осягнули, побачили, познайомились, вони будуть необхідні.
А тому Ігор Буренко закликав усіх приєднуватись до Центру національного спротиву і пройти навчання, аби завжди бути готовим дати відсіч ворогу.